Ніхто ніколи Криму ні в чому не утискав, не загрожував, ні в якої ні в мові, ні в релігії, ні в чому. У мене
Ребят, мы жили, мы приезжали к вам, я приезжал в Крым, а я говорил по-украински, и мне говорили: блин, продолжайте, вот мне, нам очень нравится, вы так классно говорите. Я приезжал во Львов, я говорил по-русски, и меня там никто не бил. Мы нормально дружили и там, и там. Давайте жить дальше, как говорил Леопольд. Давайте, ребят, давайте жить дружно.
Я дуже проти того, що відбувається в Криму. Того, що знаходяться війська Росії, получається, брати йдуть проти братів. Раніше ми були одною країною, на сьогоднішній момент вони, получається, виступають як завойовники. Хоча вони на це не мають ніякого права. І надіюся, що у них все буде добре і що все-таки війни не буде.
Тому я вважаю, що це вміння вибирати найкраще, воно в, в кримчан присутнє, і це те, що ми можемо, чим вони можуть з нами поділитися. Ну, це в мене був такий особистий досвід. І зараз кожна людина, яка живе на території Криму, на території України, повинна розуміти, що для неї найкраще. Так? Кожну річ брати в руки, зважувати, хай це навіть не матеріально, але пропускати це через себе, розуміти, чи це справді краще з того, що зараз ми можемо вибрати.
И мы очень хотели бы пожелать вам мира, наверное, любви, чтобы и пожелать правды, чтобы вы не думали, что тут живут какие-то нацисты, фашисты. Мы все свободные люди, мы все свободная страна, и мы все любим друг друга. Лично я всегда за свободу на Украину. И хотели пожелать вам удачи, чтобы никаких не было эксцессов, и все было мирно.
Главное, кримчанам е, треба сохранять спокойствие і требувати людям, щоб вивели русські війська. Бо там дуже кораблів багато наплив- наїхало, там все блокують, і блокують пограничників. І тоді там все наладиться і все буде. Надо, щоб це правительство нове вибрали, тому що таке правительство там воно не годиться.
И я думаю, крымчане и киевляне, и вообще вся Украина могут свободно высказывать свою мысль. И я думаю, мы все сможем прийти к какому-то взаимному пониманию и разумению. И дай Бог нам мира и любви, чтобы не было войны.
Особисто я проти втручання Росії в нашу державу і вважаю, що ця земля, Крим і вся Україна — це вона єдина. Неважливо, які там люди живуть, татари або росіяни, або українці, це особисто не важливо. Головне, що ми всі єдині, і я вважаю, що ми повинні боротися за нашу державу, нашу рідну землю і нікому її не віддавати. Держіться, тримайтесь, все буде добре.